Просто отако ти заходиш в книгарню є, і там поличка улюбленого неологічного такого жанру «Батьки казні уроди». І ти бачиш цю книжку, цю авторку, і такий: вау, я беру тебе. Привіт, друзі! Вітаю! Ви на каналі Dinazavrrr, і сьогодні ми поговоримо про авторку, яка надихнула Стівена Кінга. Навіть Стівен Кінг встиг присвятити цій авторці одну із книжок своїх. Ви, ви, ви вже заховали її за своїм вушком. Це Ширлі Джексон, і ми завжди жили в замку. Знаєте, я дуже довгий час полювала за взагалі такими авторами, якими надихався сам Стівен Кінг, тому що, ну блін, я люблю його доробки, мені подобається його творчість, і цікаво ж, де ж та муза, звідки він черпає натхнення, в кого він краде якісь ідеї і перетворює їх на ще якісь стрімніші ідеї. Це, звичайно, Лавкрафт, і це, звичайно, Ширлі Джексон. Я дуже рада була побачити цю книгу на поличці, і чомусь, я не знаю, ніколи не доходили руки мені подивитися, чи вона є в наявності, чи вона є в українському перекладі, взяти, купити її, почитати, і плюс видавництво «Жорж», у нього зараз достатньо цікавих книжечок видається. Щодо цієї книжки, я подивилася трохи відгуків і була дуже так трохи вражена, тому що більшість ця книга і ця авторка чомусь не зайшли. Але цю книгу я прочитала буквально за день, за вечір. Вона максимально цікава, вона абсолютно не стрьомна і тут дуже крутий стиль. Не дарма, не дарма нас на факультеті журналістики діди вчили писати коротко і лаконічно. Щодо лаконічності я погоджуюсь. А, насправді дуже прості, маленькі, короткі речення. Читаються абсолютно класно. Я розумію, що всі люблять брати книжку, відкривати і дивитися.
О, ну тут великий шрифт, вона така товста, я візьму прочитаю. Я візьму прочитаю.
Не знаю, чому всі люблять величезний шрифт, який можна побачити з космосу, і воно файно завжди йде. Тут я б не сказала, що тут величезний шрифт, але тут бачите, скільки тексту в книжці. І тут буквально сторінок двісті тридцять вісім. Так, що ми знаємо про Ширлі Джексон? Насправді це така тьотя, яка не дуже і так і хотіла хвастатися в своїй біографії, що вона офігезна, крута письменниця. На її офіційному сайті про неї написали дуже коротко, що от вона народилася в такому тут місті, в Каліфорнії, здається, якщо не помиляюсь. Любите, ви ж любите відео без сценарію, тому сута імпровізація. Повчилася трохи, вийшла заміж за крутого критика, і народилося у них багато дітей, і вона стала класною авторкою, і, до речі, до речі, вона написала дуже відоме оповідання, яке досі в американських школах є обов'язковим, це «Лотерея». А «Лотерею» я читала. Якщо коротко, це про таке от поселення з дивними ритуалами, де літнього місяця Якогось там літнього місяця, здається, червень, вибирали е, з всіх родин, кого ж закидують е, камінням. Дуже дивний ритуал, не буду углиблюватися, тому що у нас сьогодні огляд на «Ми завжди жили в замку». Достатньо специфічна книжка, достатньо специфічна розповідь, мені є про що поділитися. Я тримаю зараз останню книгу, яку встигла написати в своєму житті, Ширлі Джексон. Якщо коротко говорити, то сюжет дивакуватий, максимально дивакуватий, тому що тут є родинна таємниця, бо Блеквуди — це така от була заможна родина, яку в якийсь момент ця щаслива заможна родина розсипається, а точніше помирають майже всі члени родини від отруєння цукором, який, у який було додано миш'як. І живими залишаються лише дві сестрички – це Мерікиця і Констанція. До речі, Констанція – це таке цікаве ім'я. Я досить часто бачу це ім'я в готичній прозі, от чомусь готики дуже полюбляли використовувати це ім'я. До речі, щось цей січень мене поперло. Я три книги прочитала за січень, і дві з яких це була Ширлі Джексон і Карміла про вампірів. Але ми сьогодні не про вампірів говоримо. Бачите, як у нас тут світло? У нас жоден вампір сюди не пройде. Я зупинилася. Отож, залишаються живими двоє сестер і їхній дядько Джуліан. Кожен із цих персонажів досить цікавий <laughs> своїми, знаєте, тарганами. Власне, серед великої родини, тобто помирає, помирають батьки цих двох сестер, помирає жінка дядька цих сестер, і помирає їх маленький братик. Що ж сталося? Ніхто не знає. Всі думають, що отруїла родину старша сестра, але її виправдали. В цьому селищі, місцині, де проживала родина і де їх був е, маєток, люди починають е, пліткувати, казати, що ой, ну як так, типу ви виправдали вбивцю. Тому Констанція закривається від е, світу, вона не виходить далі за ворота свого будинку, вона е, готує їсти своєму дядькові і сестрі, порається в садку. Що ж робить маленька Мерікиця? Точніше, вона не маленька вже, їй вісімнадцять, якщо так порахувати, тому що вбивство, смерть цієї всієї родини сталася шість років тому. Мерікиці доручено ходити два рази на тиждень до міста, і це для неї величезний стрес, тому що всі, знову ж таки, тикають пальцями,
І кажуть, а, у вас там щось недобре робиться.
всі на неї дивляться, пліткують, а вона собі йде в думках. Ну, уявіть, який це тиск.
І маленька ця Мерікиця теж, знаєте, не, не ангел. Вона подумки всіх проклинає, каже, щоб ви в агонії тут всі горіли, щоб ви всі попадали, щоб вам було погано, то ви нас проклинаєте. Тобто от такі два світи, вони зіштовхуються один з одним. І спочатку для когось це здасться нудним, так? Ну, розповідь така от банальна, готична, я розумію, але от я десь писала в якомусь дописі, що готичну прозу, ну, завжди треба читати до кінця. Тому що в кінці от, от той самий ефект а, неочікуваності, жахастику, і взагалі, от що тут відбулося, от все воно там, в кінці, тому не беріться терпіння.
Вдох, видих, і ми продовжуємо читати далі.
Власне, ця мала ходить два рази на тиждень туди-сюди, а, у неї дивні ритуали. От ми зараз поговоримо про симпатичну магію. Ви щось чули? Угу. Я ні, для мене це було дивно. Я думала, що вона чимось схожа на магію Вуду віддалено, тому що Мерікиця бере е, речі своїх батьків, які померли, прибиває їх до дерева, вона закопує годинник батька, монетки, гроші в землю. І вона таким чином захищає свій будинок. Я спочатку подумала, що, можливо, це рдух, не знаю, тривожний розлад, коли в дитинстві в мене була така фігня, коли там миєш руки, от якщо ти два рази там, чи три рази не промиєш, то ти там, не знаю, впадеш. І ти мав три рази мити ті руки. От, і от я думала, що це щось схоже в цій е, героїні, але ні, насправді е, симпатична магія для мене стала досить таким от відкриттям. Сценарій сценарієм, але ну треба трошечки бути підкованим. І я б хотіла, тут зберегла одну статтю про симпатичну магію. Я до кінця в ній не розібралась, чесно, я чомусь вважаю, що це якийсь тривожний розлад. Отож, Вікіпедія, не вірте Вікіпедія, але ми сьогодні повіримо. Ця магія ґрунтується на таких е, двох аспектах. По-перше, що подібне породжує подібне, або що наслідок нагадує свою причину. І по-друге, речі, які колись контактували один з одним, продовжують діяти один на одного на відстані після того, як фізичний контакт було розірвано. Перший принцип можна назвати законом подібності, другий – законом контакту або зараження. З першого з цих принципів, а саме закону подібності, маг робить висновок, що він може створити будь-який ефект, який забажає, просто імітуючи його. З другого він робить висновок, що все, що він робить з матеріальним об'єктом, однаково вплине на людину, з якою спілкується. Якщо брати предмети, які належали батькам, то вони якось можуть, не знаю, Нагадувати отой порядок з минулого. Можливо, навіть якась там була магія, але здебільшого це було таке умовне заспокоювання, що все як було раніше. Вони навіть з Констанцією боялися якось порушити предмет, там мамині гребінці чи книжки на кухні. От як вони залишилися в той день вбивства, так, так вони і там і простояли всі ті шість років. Вони так, вони прибирали всі кімнати, вони робили вигляд, що ніби от там ще хтось живе. Оця книга, вона реально якийсь такий психологічний трилер, вона те, на тебе тисне. І от щодо Констанції, а, дівчина ніби розумна, а от вона не дозволяла, до речі, там деякі речі робити Мерікиці, там помити посуд, вона казала, ти збери посуд, я помию. Або там Констанція не піде е, за межі будинку, я піду по продукти, бо так в них було все розподілено. І Констанція насправді має фобію, вона, вона не соціофобка, вона просто боїться, м- що якщо вона вийде, вона не зможе втекти вчасно, їй не дадуть е, захисту, вона, ну, от просто є такі люди, які бояться заходити в автобус, бо вони настільки тривожні, бо вони думають, а що щось станеться, а як тут я звідси вийду? А щодо Джуліана, дядька, а, дядько має теж певні психологічні проблеми, тому що він е, ще зупинився, знаєте, от його життя, він, до речі, на візочку, і його життя зупинилося в той вечір, коли всі померли. Тобто він е, намагався з папірців, він писав мемуари а, про те, що сталося, він завжди обговорював це з дівчатами, щоб вони йому нагадували. І до них а, потикаються тільки якісь там далекі родичі, раз там на тиждень на ці чаювання, і то це їх дратує, тому що в їх простір, безпечний простір, вламуються якісь люди, які їх ніколи не зрозуміють. Одного разу до них приїжджає їх якийсь названий племінник, цей брат двоюрідний, заходить на безпечний простір, а він якось симпатизує Констанції, гіпнотизує, що насправді треба вийти з цього простору і, і нею маніпулює. А це не подобається ні дядькові Джуліану, ні Мерікиці, тому що якого біса ти зайшов в наш замок?
Ти прийшов в мій двор і воруєш у мене яблука, а вони ще даже не красні.
І що цей замок умовний, це і був такий певний захист, де дівчата були в безпеці, умовній безпеці. Книжка насправді е, закінчується досить таки відкритим фіналом. Для когось він буде сумним, для когось, можливо, хеппі. Погоджуюся з однією блогеркою, мені сподобалася цитата, що для кожного ця книга буде інакше трактуватися, вона буде мати різні значення, і мені дуже сподобалося, тому що, знову ж таки, тут є якісь елементи, які відгукуються і в нас самих. От о, ті всі жахастики, та, там, що якісь демони існують, це все фігня. Насправді, найстрашніше, що може бути, це е, жах у людській подобі. В кінці ми бачимо, що маленька Мерікиця не витримує життя з своїм племінником старшим, тому що він на неї постійно злиться, бо в них не зійшлися характери, він на неї кричав, чому вона якась дивачка, ховає гроші в землю, і взагалі в дядька Джуліана підкрадалися якісь сумніви щодо нього, бо йому здавалося, що він хоче заволодіти цими скарбами Блеквудів. Ми бачимо, що Мерікиця бере все в свої руки і кидає люльку у е, смітник з паперами. Згорає все. Тут починається от цей момент, а що сталося? Авторка нас переселяє до першого абзацу, от, до цього вбивства, до цієї розмови Джуліана з гостями, які чаювали у дівчат. Що ж насправді сталося і хто отруїв? І мої ставки, так? Ну, от спочатку там мені здавалось, можливо, це старша сестра, але чому? Чому вона захотіла отруїти свою сім'ю? Знову ж таки, знову ж таки, Ширлі Джексон дуже крута. А як письменниця вона використовує художній прийом ненадійного оповідача. Люблю цей прийом, тому що тоді ти не розумієш, що, бляха, відбувається, хоча, здавалося, Мерікиця ніби, ну, розумна, мала, типу, розказує про цю свою сім'ю, про проблеми, про... Вона характеризує своїх оці родичів, які залишились живими. Але потім вже, знову ж таки, після пожежі діалог Констанції з Мерікицею ставить на все на свої місця. Тобто виявляється, що вбивцею була мала Мерікиця. І ми згадуємо той початок, коли Джуліан розповідав, що коли сім'я сідала вечеряти, всі посипали свої там ягоди цукром, крім Констанції, бо вона не їла цукор. І це ж дівчата, ну, це пригадують. Старша сестра каже, що я знаю, що це ти всіх отруїла, бо ти знала, що я не їм цукру. І ми згадуємо, що в той лихий вечір Мерікиця була наказана, вона залишилася без вечері в своїй кімнаті. Тобто ми е, розуміємо, що чому мала зробила це? Тому що в неї були свої психологічні проблеми. Е, вона от просто не відчувала, мабуть, любові до своїх батьків, до своєї родини. Хіба для неї найблизькою була сестра. І ми це бачимо, коли вони залишаються в цьому будинку, який згорілий, схожий на замок. Дійсно, оцей захист, затишок для них умовний. Вони зачиняють назавжди ті кімнати, які були геть розгромлені, залишаються жити в кухні під відкритим небом. Яка ж мораль цієї оповіді, скажете ви?
А я не знаю, що відповісти, тому що це просто книга, яка надавила на тебе, ступила на тебе. Дуже величезний осад після цієї книги. І я от зараз просто вам навіть це переказую і розумію, мені просто сподобалося прийомом ненадійного оповідача, стилем, цими короткими реченнями і, власне, кінцем. Мені здається, що цей кінець було б важко передбачити. Хоча, можливо, і підкрадались сумніви, що там, ну, щось нечисто з цією Мерікицею. До речі, я тепер дійсно хочу почитати ще «Привиди дому на пагорбі», тому що там кажуть, що різні герої, е, головні героїні, вони е, різні за настроєм, за вайбом, атмосферою. І ви знаєте, я тепер розумію, чому Стівен Кінг е, просто надихався творчістю Ширлі Джексон, бо тут є з чого брати. А настільки просто, цікаво написано, що от дійсно немає нічого лишнього. Ти просто плавно йдеш по тексту, слідкуєш е, за цими подіями, яких, ну, реально немає нічого такого, що тебе збиває, або там оця, як у Стівена Кінга, умовна яма нудоцтва, що ти такий, блін, ну не можна вже то читати, ну нудно, тупо і так далі. Тут ні, ти просто рівнесенько йдеш, і вона дійсно е, дуже йде легко. Тут немає нічого стрьомного. Якщо вам хочеться щось такого, ну, трилера, такого спокійного трилера, який буде просто тиснути морально, то Ширлі Джексон всім справляється дуже круто. А і ще такий цікавий факт, що зазвичай от оці дівчата героїні, вони списані з її доньок, і це дуже часто простежується. Багато читала критиків, які це помічають, і сама Ширлі Джексон це підтверджувала. Я дуже щаслива, що я нарешті познайомилася з Ширлі Джексон. Я розумію, чим надихався і чому надихався Стівен Кінг цією авторкою. Якщо ви е, любите Ширлі Джексон, е, можливо, ви знаєте, що мені краще порекомендувати з її творчості, то кажіть, але знаєте, майте на увазі, що е, ми завжди жили у замку, в мене вже прочитана, лотерея теж прочитана. Ось, і, звичайно, б хотілося б про привидів на пагорбу почитати, тому такі от плани у мене. А підписуйтеся на мій канал, ставте цьому відео лайки, пишіть коментарі, бо я люблю з вами спілкуватися. І з вами була Діана. Всім па-па!